Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Україна і українці починають масово хворіти на стокгольмський синдром. Що це таке? Це коли вас взяли в заручники. Вас взяли в заручники, вашу сім'ю взяли в заручники, ваших близьких, рідних взяли в заручники, або велику групу людей, серед яких ви взяли в заручники. Вас били, над вами знущались, вас гвалтували. А ви це терпіли і тихенько ненавиділи тих, хто це робить. А потім прийшли люди, які вас визволили. При цьому убивши ваших гвалтівників і тих, хто вас калічив, бив, катував. І що після цього? А після цього ви починаєте співчувати і жалкувати за гвалтівниками, тими, яких вас, і тими, які вас гвалтували, били, калічили, принижували, катували. Особливо це буває під час того, як заручників тримають довгий-довгий час і встановлюється між катами, гвалтівниками і вами, які це все переносять на собі, психологічний контакт. Неймовірно? Та ні. Стокгольмський синдром – це дуже розповсюджена річ. В сімдесяти п'яти відсотках після того, як людей захоплювали, катували, били, принижували, тримали довгий час в заручниках, стокгольмський синдром проявляється буквально зразу після того, як цих людей звільняли після спецоперацій. Вони починали прямо жаліти, плакати, співчувати за своїми катами, мучениками, гвалтівниками. І так і зараз, дорогі мої рідні, українці починають забувати про те, що Путін – це садист і вбивця. Кат українського народу, який вбивав, мучив в Херсоні, в Запоріжжі, Маріуполі, Буча, Бородянка, Ірпінь, Гостомель. Забувають, просто забувають, за один день забувають. В стадному інстинкті примиритися з гвалтівником, вбивцею, садистом. Як вам так? Нормально? І, і для багатьох же це нормально. В стадному інстинкті вціліти вони готові продати Україну Путіну. Просто здати, лиш би перестали стріляти.
Як вам? Стокгольмський синдром? Та ні. Це стадний інстинкт. На превеликий жаль, колись я в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на комсомольських зборах Чернівецького державного університету історичного факультету. На трибуні, да, було сімсот чоловік, комсомольці, декан, Макар, Макар декан, да, який, відсвяткувавши дев'яносто років, сказав, що я був підпільником українським націоналістом, да, Макарушка. Так от, коли там ці всі професори, доктори науки, ці всі інші плескали долоні комуністичній партії і клеймили український націоналізм, я вийшов на трибуну і сказав, звертаючись до студентів: ви стадо і йдете не за тими пастухами. Знаєте, що зі мною тоді робили? Догадуєтесь? Але я витримав. Витримаю зараз, я не буду капітулювати. А вас, шановні дорогі українці, я дуже прошу, не будьте терпілами стокгольмського синдрому. Не будьте тим стадом, яке здає і продасть Україну Трампу і Путіну, тому що вони одинакові. Не будьте ними, тому що діти вам зради і продажу неньки України не простять. Діти ваші і внуки. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.